Ту ціну, яку сьогодні заплатив Андрій своїм життям, ми маємо шанувати. Ми маємо пам'ятати. Ми маємо йому бути вдячні, як і тисячам іншим, які віддали своє життя.
Я йду захищати вас для того, щоб ви тут жили. Це востаннє чули від Андрія його друзі у цивільному житті. За це сьогодні дякують військовому. У Тернополі попрощалися із захисником України Андрієм Мозілем. Загинув боєць 10 квітня на Донеччині. Йому було лише 30 років. Рідним Андрія важко даються слова, адже досі не можуть усвідомити, що близька людина повернулась із фронту в домовині.
Він маленький ходив просто такий, жартував і любив зачепити когось подібно в такому дусі.
Своє дитинство Андрій провів у Байківцях. Вже як подорослішав, то навчався у школі номер 19, пізніше в училищі. На хліб заробляв тим, що робив ремонти, розповідає дядько військового. Та коли розпочалось повномасштабне вторгнення, добровільно відправився на фронт.
Нормальний був такий, дуже, ну, він був компанійський хлопець такий. Ну, його всі любили, він був неодружений. Ну, він планував, бо як дзвонив, то казав, каже, може, треба мені сім'ю завести.
Але створити сім'ю так і не встиг. У Андрія була велика родина – батьки, старша сестра та молодший брат. А ще військовий мав чимало друзів, які сьогодні також прийшли подякувати бійцю за захист. Серед них Інна. Жінка розповідає, із Андрієм дружила 9 років.
Кожен раз, коли він виходив після бою, він ставив плюсик в Фейсбуці, і я завжди про це слідкувала. І просто коли до мене подзвонили і сказали, що його немає, ну я в це навіть не повірила. Це дуже була щира, добра людина, весела. Він завжди був життєрадісний і хотів жити.
Поховали Андрія Мозіля у Байківцях, де пройшли його дитячі роки. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять.